Сьогодні поговоримо про розвиток пам'яті в різні вікові періоди дитини. Пам'ять є однією з ключових когнітивних функцій, яка визначає здатність дитини до навчання та засвоєння нової інформації. Її розвиток відбувається поступово з різною інтенсивністю на кожному віковому етапі, що впливає на успішність навчального процесу. Особливо важливо розуміти, як розвиваються різні типи пам'яті, адже вони формують базу для таких навичок, як читання, письмова мова, розв'язання математичних задач та швидке опрацювання інформації. Уміння стимулювати розвиток пам'яті через спеціально підібрані вправи сприятиме не лише покращенню навичок читання, але й підвищенню загального рівня успішності учнів. У цьому відео ми розглянемо, як змінюється пам'ять дитини на різних вікових етапах, які етапи пам'яті переважають на кожному з них, а також які вправи є найбільш ефективними для розвитку пам'яті відповідно до вікових особливостей. Знання цих особливостей дозволить педагогам гнучко адаптувати навчальні методики, підвищуючи ефективність процесу засвоєння інформації і, відповідно, покращуючи навички швидкочитання. Вік дитини має значний вплив на розвиток пам'яті, оскільки різні етапи вікового розвитку відповідають за формування певних типів пам'яті та їх вдосконалення. Отож, дошкільний вік – це три-шість років. У цей період розвивається мимовільна пам'ять, тобто діти краще запам'ятовують те, що їх зацікавило або вразило. Мимовільна пам'ять є основою на цьому етапі, але поступово починає розвиватися і довільна пам'ять, особливо через ігри та прості завдання. Що робити в цей період? Залучати дітей до навчальних ігор, які вимагають запам'ятовування нових слів, чисел, образів. Наприклад, гра «Запам'ятай і повтори» допомагає зміцнити вміння тримати інформацію у свідомості. Показуйте дітям послідовність картинок – дві-три картинки протягом десять-п'ятнадцять секунд. Після чого ховайте їх і попросіть дитину відтворити побачене. Поступово збільшуйте кількість зображень. Наступна гра – це «Знайдіть відмінності». Показуйте дві картинки із незначними відмінностями та просіть дітей їх знайти. Це розвиває увагу та мимовільну пам'ять. Також гра «Історія з картинками». Покажіть три-чотири картинки, які мають сюжетну лінію. Попросіть дитину скласти невеличку історію за зображеннями. Це стимулює розвиток асоціативної пам'яті та логічного мислення. Наступний вік – це молодший шкільний вік – шість-десять років. Тут з'являються більш виражені форми довільної пам'яті. Діти вже можуть запам'ятовувати інформацію за вказівкою вчителя. Також розвивається логічна пам'ять, коли діти починають пов'язувати нову інформацію з уже відомою. Що робити в цей період? Використовувати асоціативні техніки складання історій та роботи з картами розуму – Mind Maps. Це допомагає дітям навчити структурувати інформацію та запам'ятовувати логічні зв'язки. Які вправи для розвитку пам'яті тут доцільні? Отож, вправа запам'ятовування списків. Зачитайте список слів. шість-вісім слів.
Та дайте дітям час на їх запам'ятовування. Потім попросіть відтворити якомога більше слів із списку, і для ускладнення можна використовувати слова з певними тематичними групами. Наступна вправа – це ментальні карти. Навчіть дітей створювати ментальні карти на основі тексту чи теми. Це допомагає структуровано засвоювати інформацію та створювати асоціативні зв'язки. Також гарна вправа читання з зупинками. Дайте дітям короткий текст і попросіть їх читати до певної зупинки, а потім відтворити прочитане. Це допомагає покращити короткочасну пам'ять. Наступний вік – це середній шкільний вік. Це десять-чотирнадцять років. У цей період активно формується абстрактне мислення, що стимулює розвиток вербально-логічної пам'яті. Діти вже можуть запам'ятовувати великий обсяг інформації, структуруючи її у смислові блоки. Саме в цей період потрібно включати вправи для тренування та запам'ятовування текстів із подальшим обговоренням та аналізом. Це стимулює розвиток аналітичного мислення та глибшого засвоєння інформації. Які тут вправи для розвитку пам'яті доцільні? Перша вправа – це асоціативні ланцюжки. Дайте дітям кілька слів або зображень, які повинні поєднати в одну історію або ланцюжок. Це розвиває асоціативну пам'ять та креативність. Наступна вправа – це складання схем. Попросіть дітей скласти схему або план тексту, який вони читали. Це допомагає їм структурувати інформацію, а також розвивати логічне мислення. Наступна вправа – це метод опорних слів. Навчіть дітей техніки, в якій вони вибирають ключові слова з тексту і запам'ятовують їх, а потім відтворюють інформацію навколо цих опорних слів. Наступний вік – це старший шкільний вік – п'ятнадцять-сімнадцять років. На цьому етапі пам'ять стає ще більш організованою та аналітичною. Підлітки можуть ефективніше запам'ятовувати абстрактні концепти, створювати логічні зв'язки та вибудовувати системи асоціацій. Саме в цей період потрібно включати до навчальних методик мнемотехніки та спеціальні прийоми, які допомагають структурувати матеріал у більш складні смислові блоки. Тут доцільні вправи, такі як мнемотехніка. Тобто ознайомте учнів із техніками, такими як метод Цицерона. Це метод локусів, акроніми, візуалізації, які допомагають запам'ятовувати великий обсяг інформації. Ще одна вправа – це розбивка на блоки. Поясніть, як розбивати текст або інформацію на логічні блоки для кращого запам'ятовування, підкріплюючи це вправами на повторення змісту. Давайте розглянемо поради щодо роботи з різними віковими групами. Ігрові методи для молодших дітей. Використовуйте елементи гри для дошкільнят та молодших школярів, щоб зацікавити їх. Візуалізації та схеми для середнього віку. Використовуйте графічні органайзери, ментальні карти та різні схеми. Розвиток критичного мислення для старшокласників. Включайте завдання на аналіз, порівняння та систематизацію. Ці вправи та підходи допоможуть вчителям краще розуміти, як працює пам'ять у дітей на різних вікових етапах І застосовувати відповідні методи для їх навчання, що сприятиме покращенню навичок читання та розвитку швидкочитання. Отож, давайте підіб'ємо підсумки. Розвиток пам'яті є основою успішного навчання, особливо коли йдеться про такі складні когнітивні навички, як читання та опрацювання інформації. Пам'ять дитини змінюється і вдосконалюється з віком, проходячи різні етапи розвитку від мимовільного запам'ятовування у дошкільнят до формування складних логічних і абстрактних зв'язків у старших школярів. Врахування цих особливостей є критично важливим для вчителів і репетиторів, які працюють над розвитком швидкочитання та інших навчальних компетенцій. Підбір відповідних вправ для кожного вікового етапу дозволяє стимулювати різні типи пам'яті, розвивати довільну увагу, формувати логічне та асоціативне мислення. Дошкільнята потребують ігрових методів, які зацікавлюють і формують базові навички запам'ятовування. Молодші школярі краще запам'ятовують через асоціації та структуровані завдання, тоді як середні та старші школярі здатні використовувати більш складні техніки, такі як ментальні карти та мнемотехніки. Вміло підібрані методики та вправи можуть значно підвищити успішність дітей, розвиваючи їх когнітивні здібності та впевненість у собі.